Вітаю, друзі, всіх на цьому місці. Добре, що ми тут. І ще краще, що <clears throat> ми звертаємося до Слова Божого, яке зорієнтує нас правильно в потрібний і важливий час. Слухав тільки що про упередженість, так, мені згадався Давид. Знаєте, коли він прийшов, в той момент, такий описано дуже хорошо, <clears throat> широко за нього, да, що він там переміг набагато більшого, вищого, значимого. Якби він прийшов з упередженістю, і що він би там сказав? І то щось не так, і то там не так, а ви що боїтеся, ви то, понаходив би стільки, напевно, моментів. Ну і з тим всім, якби він пішов туди, напевно, не трапилося би тої перемоги. Друзі, я сидів, слухав, адже прослухане треба зафіксувати. Як його зафіксувати? <laughs> Треба якби <clears throat> в собі <clears throat> всередині згадати, в свідомості, в пам'яті згадати момент, який буде затверджувати цю думку. Повернусь, я взяв приклад з Давида. І якщо ми в нашому житті будемо діяти так, як Давид, буде успіх. Буде успіх. Я, друзі, продовжу тему віри, якою ми <clears throat> цікавимося з Нового року, так? Так, якби такими кроками, але це все для того, щоб у нас затвердилося це розуміння. Адже віра, написано, вірою Авель приніс жертву. Тобто, нічим інакшим, друзі, а що ми співставимо вірі, тобто протилежне віри? Можна сказати, якби невір'я, але все-таки що заважає вірити?
Сумнів. Сумнів, да.
Ми тільки що говорили про світ. Я трошки назву світ. Я, Олег, трошки назву світ легше. Сказано, що то що? Похоть очей, гордість життєва і ще що?
Бистро Біблію відкривайте, шукайте, <laughs> так запам'ятаєте. Оці речі, вони присутні серед людей. Чому я так кажу? Якби тут сидів, знаходився абсолютно світська людина, Дмитрович, мабуть, образився, сказав би: та ви що, за нас не, ну, якби за людей не рахуєте? <laughs> Якби, знаєте, коли <clears throat> сказано було каналізація, да? З космосом я погоджуюсь, от з каналізацією не дуже, бо щось дуже лізуть туди, в ту каналізацію. Вроді всі розуміють, знають, що то, <laughs> але так туди заглядають, що інколи просто дивуєшся і помічаєш це. <clears throat> Я, роздумуючи над вірою, чому і що заважає вірити, або ж, ну, от, люди, які живуть такими розуміннями, як сказано про світ, заважає вірити знання. Що ж ти мені розказуєш тільки ти, я що, не знаю? А хто ще за віком старший, ти каже, я що, не жив чи що? Що ж? <clears throat> Знаєте, Авель, я думаю, що йому, певно, мама розказала. Можливо, тато, але щось така думка, що мама, знаєте, є написана така вона пісня, ну, по часу вона трошки часу займає, там описується, як Єва шукала Авеля, Каїн його вбив. Ну, Авель не прийшов довший час, і як його шукала Єва, вона ще не розуміючи, що то таке смерть, коли вона його знайшла, вона думала, що він спить, вона його тривожить: Авель, вставай, а Авель мертвий. Ви знаєте, Авель, написано, вірою приніс жертву. Подивлячись на те, що відбувається, ми можемо знати. Мама йому розказала за рай, як було. І те, що зараз, і вороття немає. Тобто, я думаю, що маленьких діток Каїна, Авеля, Адам з Євою водили до входу в рай. І розповідали. І коли наглядно, ну, скажімо, розповідаєш, це більш дієво. Ходили, розповідали, і вони розуміли, що все, все, туди не. І коли Авель підріс, ви знаєте, що Жертви вже з того часу приносились, тому що життя і наше життя продовжується тільки за рахунок чиєїсь смерті ми живемо. Така була, якби, такий момент був <clears throat> в жертвоприношеннях храмових, там було два голуба, один помирав, а один вилітав. Одного, каже, зроби те і те, і ця пташечка помирала, а друга пташечка летіла. І знаєте, коли я читаю цей текст, то оце я пташечка, що полетіла, ти лети, живи. Але це не просто. Христос помирає. Щодо віри, Авель розумів, що це те, що він бачить, ну, якби усвідомлює, прям знає. І те, що йому розповідали батьки, то треба було тільки вірити. Якщо, скажімо, дивіться, кораблі крізь шторм в океані, в морі, ну, в теперішні часи багато вже засобів, щоб пройти шторм, а як раніше, то віра в те, що можна пройти, тільки віра проводила. І в інших складних ситуаціях, чи будь то в пустелі, і катастрофічні випадки, коли питали, як же ти врятувався, як ви врятувались, то тільки віра, не знання. Знання говорить, що все, край, тільки віра. Друзі, ну, я нагадаю, прочитувати, можливо, трошки прочитаю такі слова, які вірою перемагали царство, чинили праведність, одержували обітниці, закривали пащі левам, гасили силу вогню. Я думаю, що хто читає Біблію, знає, про кого це сказано. Закривали пащі левам. Взагалі і гасили силу вогню, то про чотирьох єврейських юнаків. То був асирійський полон, асирійське государство, було ще Вавилонське, яке теж взяло Ізраїль в полон. І чотири юнака. Перше, ну таке легеньке, легеньке, ну, нам, хто з дитячих років Біблію, навіть дитячу, прочитує, розглядає. Ці юнаки, що там розповідається? Ці юнаки, ну, трошки по своєму розумінню, вони вирізнялися. <clears throat> Їх взяли, вони були здібні юнаки, їх взяли в царський двір, так? І кажуть, ну, ви тепер будете харчуватися з царського столу, але ж, дивіться, в них була віра їхніх батьків. Що вони сказали? Вони сказали, що ну ми не будемо, а чого ви не будете? А ми віримо, розуміємо ці речі і підходимо до них ось так.
І вони сказали, ну, експеримент, тобто розумний підхід, нормальний підхід. Давайте проведемо експеримент, ми будемо харчуватися ось так, а всі остальні в цій школі, то була, напевно, вища школа, так, ці юнаки готувалися для служби, ну, чи роботи в державі, так, в вищому апараті, державному апараті. І, скажімо, давайте спробуємо. <clears throat> Знаєте, ну, як же взагалі зараз, я не чув випадків і прикладів не чув, що попадали юнаки в таку ситуацію. Але ж ті історії, якщо їх як застосувати до себе, тобто перевести на <clears throat> нашу суть життєву. Якщо говорити про духовні ознаки, ми можемо жити і сприймати все, розцінювати як всі, а можемо не як всі. Взагалі-то більшість каже, що хай буде так і так і так і так. А ці четверо кажуть, ну ні, є ще варіант. Ви знаєте, при тому співставленні, ось цей момент, той варіант, який вибрали юнаки, він був кращий. Друзі, що я беру для себе, з чим хочу поділитися з вами, не варто як загальна обставина, яка нам говорить, що тільки так можна робити так, як говорить Бог, так, як говорить Його Слово, так, як Його говорить заповідь. Але наступив момент важливіший. Знаєте, в Даніїла, я швиденько нагадаю цю історію, якби все було нормально, такі обставини, він живе <clears throat> в Вавилонській державі, но в своєму житлі він, коли молився, так, він відкривав вікна в сторону Єрусалима, в сторону храму, і так він молився. Якби служба його в дворі царя була, ну, хорошою, ну, чи можна так сказати, вдалою, чи як яким іншим словом. Ну, у нього був успіх. І ви знаєте, що ми ж помічаємо успіх один одного, так же чи ні? Ну і що спрацьовує?
Жаба.
Ну,
Радість. А може, хтось радіє за успіх? Чого ти зразу жаба?
так. У вас і такі чіткі очертання.
Радість.
Що менше радіє, то менше розказувати.
Так.
Я думаю, що спрацювало так, як і написано, знаєте, гордість, похоть, ну, спрацювало. Так, ви знаєте, стикнулися два моменти. Віри, а ті люди казали, ми знаємо, як ми зробимо. Ми зробимо так і так і так. І ви знаєте, вчинили так, що, дивіться, цар видав указ, не знаючи про Даніїла. А що про Даніїла? Ну, Даніїла все нормально, ну що про нього безпокоїться, скільки його там провірок на нього насилають, такі провірки чи такі, чекай, скільки не насилають, все нормально. Получається, що цар підписує указ. І, ну, я на теперішній час здивувався, знаєте, цар не може, якщо видав указ, поміняти не може. Приходять міністри і кажуть, що ти не можеш поміняти. На наш час сьогодні одне, завтра друге. Бачите, навіть відходить не то, що від писання, навіть відходить від древніх розумінь це все міняється. Він не може поміняти указ і розуміє, що дуже запереживав за Даніїла. Написано, не їв, не спав, тільки-тільки почало світати, вибігає з цього з дворця, біжить куди? Біжить в яму, там, де Даніїла опустили, де льви, біжить туди. Ви знаєте, просто читаєш це, ну, і там ще написано так жалібним голосом. Ну, цар і вже і не цар. Що за цар, що у нього, ну, таким голосом, знаєте, у царя просто людяність. Душа у царя проявилась, відкрилась, він пережив. І каже, Даніїл, ти живий? Ви знаєте, хто в тій ситуації був цар? Цар чи цар Даніїл уже був? Хто царствує в тій ситуації? Я думаю, що, ви знаєте, <laughs> і все царство, і цар залежав від Даніїла. А Даніїл каже, ну, цар, я живий, все нормально. Чому ти? Ну, а чому ти живий? Каже, перед Богом у мене все нормально. Ну і перед тобою, цар, все теж добре. Ви знаєте, ну, таке, може, критичне порівняння. Якби теперішніх чиновників опускати у рів з львами, ну, в смислі, в тому, що він сказав, цар, перед тобою я не це, декларації і всі ці речі у Даніїла були в порядку. То, що якби не було не того, він дві речі означив: перед Богом, цар, я, і перед тобою. І оці котики там, чи ці леви, так, нічого не... Ну, <laughs> я думаю, що вони ж там не їх держали голодними, да, то не те, що перед ним туди пару биків закинули, там свиней чи ще щось. Ні, вони наїлись і лежать. Ні. Ні, якраз все було розраховано на те.
Виходить, що туди попали ті люди, які писали цей указ, і вони їх роздерли. Знаєте, в теперішній час, ну теж, як же застосувати цю всю розповідь, щоб вона не була тільки на сторінках Біблії, щоб вона була в нашому, в моєму, в нашому житті. Друзі, як так зробити? Тут написано, що вони закривали пащі левам. Ну, лев чим означений? Який образ лева? Який образ лева? Ну, не складно, да? Написано, диявол ходить. Лев відкриває рот для двох речей. Ну, читати із там дослідження, да? То, що він голосно речить, він означає свою територію. Доки чують, якби. Звірі розуміють, що вони на його території. Ну, порівняння апостол привів вдале. Друзі, ми теж розуміємо, на чиїй ми території, так? Але все діло тут в тому, що, ну, пащу леву написано, що закривали. А друге, якби лев, якщо він вже розкрив пащу, так, з'їсти. Друзі, в нашому житті бувають обставини, які нас з'їдять. Або ж з'їдають. Як змінити? Як закрити пащу цьому всьому? Друзі, тут треба віра. Тут треба віра, того що віра, вона веде далі. Вона веде далі. І тут немає другого в житті, коли в житті така ситуація, що все. Я думаю, ну, Даніїл, що ж він вірив? Що ж він вірив? Вірив тільки, ну, в свої можливості, в свої ситуації, в свої значення, розуміння, переконання. Я розумію, що Даніїл вірив Богу. Бог сказав, так, отак, отак, Даніїл, і буде все добре. Навіть якщо ти попадеш в такі обставини, <clears throat> друга ситуація, ви знаєте, вона теж, ну, критична була для життя його друзів. Чому? Загальна ситуація, всі поклоняються, а ви троє стоять. Теж відома всім історія, знаєте, напевно, хто біля них був, можливо, їм казали, що ну чого ви стоїте? Ну дивіться, всі вже поклонились, всі отак. Ну що ж вам, ви знаєте, цар перепитує, чи то ви так, може, по якійсь необачливості, чи ні, вони свідомо кажуть, цар, що буде так і так і так. Ну і там теж якби, ну, вказівка конкретна, і яка тільки підлягає виконанню. Ми знаємо історію, поміщають їх, де вогонь, де вогонь.
Вони не горять. Знаєте, момент, що вони кажуть: цар, Бог сильний, Бог сильний, але якщо навіть того не трапиться, що Бог врятує від печі, ну, поклонятися ми не будемо. Я думаю, що чому якби вірою вони теж це робили, бо якщо тут немає віри, то треба поклонитись. Знову ж, скажімо, знаєте, печі Вавилону, вони є на перших сторінках Біблії, коли строїли Вавилонську башню, там теж горіли печі. Якщо задати питання, що то таке піч, ну, дати йому вже не буквальне значення, духовне значення, що таке піч? Тут трошки треба подумати. Але ну, це все просто. Що в печі? Для чого піч?
М'ясо.
М'ясо. Ще що можна в печі пекти? Хліб. Інші речі. Піч, можна сказати, що це місце початку.
Когось кінця.
Ну да, нормально, а для когось, виходить, кінець. Для них, для цих трьох юнаків, взагалі думали, що це буде кінець. А якщо, да, йти по твоїй думці, то це був початок їхнього підйому. Ви знаєте, після того цар сказав, що я наказ видаю, що я ще, ну, там різних богів бачив, знаю. Чому взагалі, ну, трошки два-три слова, чому народи поклонялись, Бог сонця, Бог вітру, там і пішло, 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 пішло. Бо вони розуміли, знали, що це від того залежить, і те від того, від того, від того. Да, після цих випадків цар каже, що такий Бог, як у цих людей, то тому Богу можете вірити. Друзі, я в першу чергу себе закликаю до того, щоб вірити дійсно тому Богу, який може врятувати від печі, від рову. Цікаво, що, знаєте, момент такий, що вони вийшли і, ну, не попалені, а то взагалі, що диму не чутно. Диму не чутно. Тут даже, ну, буває так, що ти, в принципі, вогня не бачив, тільки під дим попав, і то вже якби чути. Вийшли, що не чутно навіть диму. Я для себе беру, знаєте, да, може бути такі обставини, в які я попав. Дуже гарячі обставини. Прям дуже-дуже-дуже. Які, в принципі, мали би, ну, мою віру знищити. Вогонь для того, щоб знищити.
А виходить так, що, ви знаєте, навіть ті обставини не те, що не спалили, вони навіть остатка не оставили. Я вийшов. І це тільки завдяки Богу, завдяки тому Богу, в якого я вірю. По тій причині, друзі, ну, ці біблійні приклади, вони нам потрібні для того, щоб в житті, коли ми попадаємо в такі ж місця в нашому житті, щоб ми були дійсно якби навчені тому, що у нас є Бог, якому варто вірити. І Він дарує таку віру, яка може робити неймовірні речі. От тут, в цій 11 главі Післання до євреїв, там описані всі випадки неймовірні. По тій причині, друзі, у нас Бог і наша віра в Нього, вона є неймовірна. Амінь.